Вітаю вас, мої любі малята, та запрошую до казкової країни іграшок, туди, де трапляються чудеса і іграшки оживають. Ну що, ви готові? Тоді розпочинаємо. У далекій, далекій країні, захованій між хмаринками та дитячими мріями, живе собі королівство іграшок. Там кожна іграшка має своє маленьке серденько, що тихенько тікає, коли чує дитячий сміх. Вдень іграшки весело граються з дітками, стрибають, крутяться, мандрують у вигадані світи, машинки мчать назустріч пригодам, ляльки готують пишні бальні сукні, м'які ведмедики навчаються обіймати ще лагідніше. А коли на небо сходить місяць і в кімнаті стає тихо-тихо, іграшки повільно повертаються на свої полички. Вони вмощуються поруч одна з одною, хто на носочках, хто на животиках, і тихесенько шепочуть.
Ой, який чудовий був день! Стільки обіймів! Я аж став пухнастішим від щастя. А я навчилася новому танцю. Малятко так мене кружляло, що спідничка досі тріпоче від радості. Бум-бум! А я ганяв по уявних дорогах. Ви бачили той міст із кубиків? Ого-го, яка висота! Це я його будував. Я ж майстер мрійних конструкцій. Тихіше, друзі, малятка вже сплять, а нам час мріяти про нові пригоди. Правильно, давайте пригорнемося ближче. Завтра буде чудо, я відчуваю.
Поличка тихенько засвічується від місячного сяйва, іграшки шепочуть разом. Спи, моя казко, завтра ми знову оживемо для наших малят. Вони не засинають назавжди, лише чекають світанку, чекають знайомих кроків у кімнаті, знайомих маленьких пальчиків, тієї першої ранкової посмішки, що пробуджує їх краще за будь-яку магію. Ось і ранок. Сонце торкається кімнати.
Вставайте, малята прокинулися, я вже чую, чую їхні кроки. Ой, ми знову оживаємо, час на танці, сміх і нові казки. А головне обійми. Я вже готовий обіймати всіх підряд.
Ну, все, сьогодні я буду будувати замок справжній. Хтось зі мною? Я. Я завжди з тобою, друже, бо найкращі ігри разом.
І коли двері відчиняються, іграшки тихенько, але щасливо шепочуть: «Ми тут, ми поруч і знову готові до чудес». Ось тепер ми, друзі, знаємо, що коли малюки прокидаються та повертаються до своїх улюблених іграшок, теплий вогник у серці кожної іграшки знову спалахує, світ оживає, казка повертається. Бо там, де є дитина, народжується чудо, а там, де є іграшки, живе казка, казкова дружба, яка ніколи-ніколи не зникає.